Шановні колеги, шановні учасники конференції, дякую за можливість представити наукові результати на тему «Автоматична обробка літературного огляду шляхом створення онтології наукових досліджень». На сьогодні ми живемо в світі, в якому генерується дуже велика кількість інформації, і з часом все це перетворюється в інформаційне сміття. Особливо це притаманно до тієї сфери, де і формуються нові знання, а саме наука. Тому існує проблема структуризації та формалізації усіх наукових досліджень для того, щоб простіше було їх автоматично обробляти. Відповідно, ми пропонуємо використати технологію IMRAD для того, щоб структуризувати роботи. В більшості зарубіжних видань роботи структуруються відповідно IMRAD, це Introduction, Methods, Results and Discussion. І, відповідно, ми цю технологію пропонуємо застосувати для того, щоб створювати онтологічні графи і представляти кожне наукове дослідження як сукупність вступу, методів, результатів і discussion у, але в інформаційних системах ну, обговорення ти не зробиш, тому, власне, це буде певна обробка результатів, processing. Відповідно, I, M, R and P є частиною кожного наукового, наукової публікації, звіту тощо. Відповідно, якщо ми представимо кілька наукових публікацій у такій формі, ми побачимо, що кожна з них міститиме свої індивідуальні елементи IMRAD, ми бачимо це з перших двох рівнянь, і створена онтологія міститиме в собі відповідно всі складові цих обох робіт, і відповідно ми бачимо, що ця онтологія складатиметься зі складових вступу, методів, результатів, обробки результатів, як першої, так і другої роботи. Два останні рівняння показують, що такий підхід є досить важливим для структуризації, оскільки ми бачимо, що в одному дослідженні може бути сукупність методів, яка складається з методу А, Б, С і Д. І в другому дослідженні може бути сукупність методів, яка складається з методу Б, Д і F. І відповідно, що це дає? Це дає можливість використати ці зв'язки між методом B в першій та другій роботі та методом D в першій та другій роботі для того, щоб створити зв'язки між такими елементами цих робіт. Відповідно, зараз ми бачимо на екрані графічне представлення запропонованого підходу.
Відповідно, перший рівень – це назва сфери наукових досліджень. Другий рівень – це власне застосування цього підходу IMRAD. Це, власне, назви Introduction, Methods, Results and Processing. Четвертий рівень – це власне конкретні представлення кожного з цих елементів для кожної роботи. Наприклад, конкретний метод або конкретний показник, до прикладу, визначення вмісту амонійного азоту за Неслером або, власне, сам вміст амонійного азоту. І ці е, конкретні методи, вони в подальшому зв'язані з роботами, де вони застосовуються. Що це, власне, дає? Наприклад, результат один візьмемо, що це метод, що це вміст амонійного азоту. І ми бачимо, що є зв'язок з роботою один та роботою два. Відповідно, ми можемо зрозуміти, що у роботі один та роботі два використовувався цей метод. І швидко знайти усі роботи, в яких ці методи застосовувались, що важливо для швидкого освоєння матеріалу та аналізу даних. Відповідно, чому саме така формалізація? Перше, це структуризація наукових робіт з рівнем ел чотири, тобто це дозволяє структуризувати роботи за їх конкретними складовими та потім зв'язувати з конкретними роботами, в яких є ці показники. Це те, про що ми нещодавно говорили. Далі, оскільки всі числові характеристики в цих вершинах будуть виділені, то відповідно ми можемо швидко порівнювати та обробляти результати. Оскільки пропонується використовувати кіт Polyhedron, то в нього вбудовані такі інструменти, як ранжування та аудит. І друге, у зв'язку з тим, що це стандартизований вигляд, можливо додавати власні дослідження або дослідження інших вчених до такої інфраструктури досить швидко шляхом об'єднання таких графів. Розглянемо кілька випадків застосування запропонованого підходу. Перше, я дослідник молодий, наприклад, я учень МАН. І відповідно я хочу швидко ознайомитись з предметною галуззю та отримати результат досліджень, що був зроблений попередньо, щоб не робити його власноруч, але використати його у своїй, в своєму літературному огляді. Тобто хтось зробив попередню онтологію, я в кілька кліків за неї, до, до неї заходжу, і я вже маю доступ до аналітики.
До прикладу, це той аналіз, який робиться традиційно. Ми бачимо, що тут є певні параметри, які аналізуються. І е, досить багато робіт, так, ось тут бачимо автор, так, що здійснював це дослідження. Відповідно, це все можна автоматизувати і робити специфічні запити. Наприклад, знаходити такі роботи, в яких був найвищий вміст сухих речовин і при цьому найвищий вихід біогазу. Це все дозволяється за допомогою системи Кіт Поліхетрон. Далі, це запропонований підхід дозволяє швидко ознайомитись з основними показниками, що вимірюються в певній галузі. Це я наводив приклад амонійний азот, вміст біогазу тощо. Тобто це дозволяє молодим дослідникам швидко ознайомлюватись з тими показниками, які їм потрібно вимірювати, щоб здійснювати наукову діяльність. Третє. Ознайомлюватись з методами, що застосовуються. Це про це ми також говорили, тобто е, онтологія являє собою предметну галузь, однією з складових якої є методи, що застосовуються в цих дослідженнях. І, відповідно, ми бачимо перед собою перелік методів, які застосовуються в цій сфері, і навіть можемо знайти конкретні приклади їх застосувань в наукових роботах. Далі, ознайомитись з основними поняттями в певній галузі. У кожної наукової роботи є ключові слова, але коли ми створюємо масив цих ключових слів в певній галузі, це і є тією понятійною базою, що формує предметну галузь досліджень. П'яте, я як дослідник хочу свої результати додати до такої онтології та проаналізувати їх в сукупності з іншими результатами, тобто знайти місце своєї роботи в таких дослідженнях. Це і є саме ця частинка discussion або processing, про яку ми говорили, тому що ось приклад з англомовної статті, де порівнюється роль взагалі власного дослідження з існуючими. Тобто досить часто в статтях вказується, що вміст такої-то речовини був таким-то, в нашому дослідженні він був таким-то, і це можна пояснити тим-то, тим-то. Відповідно, якщо ми ці числові дані маємо в онтології, ми можемо порівняти, знайти в нас ближче до мінімального, максимального значення, чи взагалі виходить за рамки того, що було зроблено попередньо. Ось кілька прикладів, це як ознайомлюватися з розробленою онтологією, і, до прикладу, тут відкриті матеріали і методи.
відкриті кількісні результати, кількісні методи аналізу, і бачимо, що вони поділяються на фотометричні, титриметричні та гравіметричні. Це стосується наукових робіт в сфері анаеробної ферментації. І відповідно, якщо ми перейдемо нижче, ми побачимо конкретні певні методи, наприклад, це вимірювання сухих речовин, сухих органічних речовин або та сама методика Неслера, і також отримаємо зв'язок з роботами, в яких ці методи застосовувалися. <clears throat> Ось інший цікавий приклад – це вигляд онтологічного кубу, тобто кожен з методів, він, з об'єктів онтології, він представлений ось таким об'єктом на певній грані куба. Відповідно, як результат запропонованого підходу, цей підхід він дозволяє швидко вивчати певну спеціалізовану предметну галузь наукових досліджень і забезпечує швидке ознайомлення з рядом необхідних відомостей для проведення досліджень. Це такі ключові слова, методи і показники, що вимірюються в цій галузі. Тож, дякую за увагу.